Чому це всі купують, а захейтили саме мене? Ой, щось розтіклося, на жаль, десь порвалося. Мені дуже сподобалось, вона дуже сочна, не суха. 810 гривень за три види котлет. Це, ну, знаєте, так, не дуже дешево. Буває, що такі, знаєте, хрящики попадають, і вони бувають, що твердуваті. Деякі пані взагалі щось вирішили, що я не вмію ні готувати, ні користуватись плитою, ні навіть воду поставити, взагалі ні до чого не пристосована. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо знову дегустувати Галю Балувану, тому що минуле відео вам прям зайшло на ура. Обов'язково не забувайте підписуватись, тому що 95% моєї аудиторії дивляться мій контент без підписки на мій канал, а це дуже сильно впливає на його просування. Тому, якщо вам не складно, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк та коментуйте. А також я обов'язково вам залишаю посилання на донати, ви можете також фінансово підтримати мій канал. І давайте скоріше покажу, що я купила в Галі Балуваній, бо пакет такий, знаєте, дуже важкуватий. Отже, я скупилася в Гальки на суму 810 гривень за три види котлет. Це, ну, знаєте, так, не дуже дешево, але ось дивіться, що я купила. Це я взяла ось такі котлети по типу як київські, тільки вони йдуть, називаються вони кордон блю, вони мають бути з якимось там сиром витікати. Потім я взяла класику, це котлета по-київськи, ну, я думаю, котлету по-київськи всі знають. І також взяла ще, у них був різновид ось таких котлет зі свинини та яловичини. Вибір у них, звичайно, невеликий в цьому плані, тому що я чогось думала, що вони роблять ще звичайні котлети, які йдуть без ось цих сухарів, але мені сказали, що їх уже давно не виробляють, і я трішки, знаєте, так засмутилась. Інструкції у них вказано, що їх потрібно розморозити при кімнатній температурі, потім спокійно можна смажити на соняшниковій олії. Проте я вже, на жаль, один раз так робила, і вони в мене вийшли сирі, потім мені прийшлось їх ще допікати. Тому я їх спочатку обсмажу на олії, а потім я буду їх допікати в ось такому своєму аерогрилю. Мені його подарували, до речі, друзі, він від бренду Цекотек, дуже зручна річ, така в нього глибока чаша, швидко готує м'ясо і набагато смачніше, ніж в самій, до речі, духовці. І давайте розпочнемо вже скоріше готувати.
І показую вам, що у нас вийшло. Ой, щось розтіклося, на жаль, десь порвалося. Отже, дегустувати я буду доволі такій романтичній обстановці, тому що зараз якось дуже швидко темніє із-за того, що годинники перевели, і я, на жаль, не завжди встигаю підлаштовуватися під цей час. І розпочати я пропоную із котлети по-київськи. Вона, ну, сама така, вважаю, безпроблемна, тому що ніде я бачу кляр не зліз, хоча трішки, ну, якусь тріщинку я бачу, вона, в принципі, невеличка йде, але, в принципі, масло не розтіклось, тому що ось оці, що кордон блю, там вони якось, я не знаю, чи набагато тонший шар цього кляру йде, і він трошки розлізся, там одна котлета в мене, на жаль, луснула. І мені дуже цікаво перевірити, чи все окей тут, що по смакам, і головне, чи вона не сира. Тому що минулого разу я обжарювала це просто в фритюрі, і в мене не вийшло, вона вийшла всередині сира, і я мусила її допікати. Давайте подивимося, скільки ще масла всередині, мені теж дуже цікаво. І ще також можу сказати, що в них кляр, він настільки швидко підсмажується, що я прям не встигаю. Я наче, ну, скільки, я в фритюрі недовго, недовго обсмажила, десь по 2 хвилини з кожної сторони, і все одно я трішки припалила. Ну, я зараз спробую, що тут по смакам. Давайте глянемо, що в нас тут в котлеті по-київськи. О, ні, ну гарно тут все витікло. Слухайте, треба було з вашої сторони <laughs> показувати, щоб вам було дуже добре видно, а то я все зіпсувала трішки. Отже, я можу відразу сказати, що вона не сира. Цього разу все окей, я приготувала. Ну, сирого фаршу я не бачу. І масла, в принципі, дивіться, скільки, досить багато. І мені вже цікаво спробувати, наскільки вона смачна. І ще те, що мені подобається, що стінки, ну, такі середні, тобто не сильно тонкі і не сильно товсті. В принципі, я думаю, що це якраз і окей. При тому вона і не розлізлася, і масло в ній не витекло. Зараз я спробую, чи смачна вона. Що скажу, котлета по-київськи класична мені дуже сподобалась, вона дуже сочна, не суха. Тому що інколи буває, що масла маловато додають, і саме філе ж, наскільки я знаю, звичайно куряче використовують, і воно буває дуже сухе. І та котлета, вона задубіє і як дерево просто. Тут в цьому все супер, ніякої сухості, прям топчик. І також кляр, ну, хоч я його трішки, як на мене здається, я пересмажила місцями, але ніякої Пригорілості не відчувається, тобто все прям окей. Справді відчувається, що вони все-таки використовують масло, ніякий не маргарин, бо відчувається, ти котлету так промокуєш і вона дуже сочна. От котлета по-київськи мені дуже їхня подобається, я можу рекомендувати спокійно на святковий стіл. Зараз би ще, знаєте, сюди пюрешечки якоїсь, і взагалі, мені здається, було би просто безподобно. Переходимо далі. Наступна котлета в нас зі свинини та яловичини. Ось так вона виглядає, вона трошки потріскалася, можливо, це просто я її неправильно посмажу, але я відчуваю, що вона має бути теж наче сочна, бо вона така доволі м'ягенька. Раніше я не пробувала, по попередній котлети я пробувала і, в принципі, знаю, які вони мають бути на смак. Цю я ще не пробувала, тому я зараз розріжу її і гляну, що тут. Як бачите, вона теж приготована, все супер, наче сирого фаршу немає. Мені цікаво, чи не буде ніяких прожилок, тому що я інколи знаю, що Галя Балувана на чомусь економить і може використовувати якесь не дуже якісне м'ясо. Буває, що такі, знаєте, хрящики попадають, і вони бувають, що твердуваті і не дуже приємно. Тому мені цікаво, що тут, ну, чи буде такий нюанс, чи ні. Що можу сказати тут по смакам? Мені ця котлета нагадала шкільні роки, колись щось схоже, мені здається, в наших їдальнях тоді подавали ось таку хрустящу. Що я можу сказати відразу? Я тут відчуваю точно, що є цибулі, є чесничок, перчик, це все відчувається. Фарш, в принципі, без хрящів, нічого мені в зуб такого твердого не потрапило. Єдине, що я не відчуваю ніякої різниці, що тут є свинина і телятина, якось мені все-таки я схиляюсь більше, що це схоже до свинини, бо все-таки телятина, мені здається, вона має якийсь такий специфічний присмак, і він відчувається. Тут мені здається, що в пропорціях, напевно, все-таки буде більше свинини, ну, логічно, тому що вона дешевша набагато. А так, в принципі, я думаю, що нічого, але котлета по-київськи поки що мій найбільший фаворит, і вона набагато смачніша, ніж ця. Ну, це така проста котлета, в принципі, нічого особливого. І остання котлета, це просто козир. Вона має бути з якимось сиром всередині, я так розумію, називається вона кордон блю. Я тут вкажу, напевно, який тут сир. Я думаю, що більш за все моцарелла. Не думаю, що якийсь там сир з цвіллю сюди додадуть, тому що він доволі специфічний і не всім може сподобатись. Цю котлету я, звичайно, так присмажила дуже знатно, на жаль, вона в мене трішки підгоріла, не знаю чому. Чогось котлета по-київськи не так присмажилася, ця так добряче. Чи я десь температуру не розрахувала, чи що. Ну, зараз я спробую, розріжу, чи вона витече. Давайте я якось розріжу з тієї сторони, щоб вам було видно.
Блін, я просто лівша і мені незручно розрізати. О, ну масло, мені здається, тут поменше, але тут я бачу є сир. Сир справді... Що це? Ну, сир схожий на моцареллу, напевно, так як я і казала, більш за все. Бо сулугуні він такий більш солянуватий, а це з моцарелою. Зараз я ближче вам її, напевно, покажу. Ось так, дивіться, в розрізі це виглядає. Видно, що сюди додали сир з укропчиком і також ось масло витікло, але його тут, ну, не так багато. Мені здається, що вона може бути трішки суховата, як на мене. Розрізається вона також дуже легенько, як і попередня котлета по-київськи. Ось так котлета Cordon Bleu, як вони її по-крутому називають. Мені теж вона менш сподобалась. От справді відчувається, що тут все-таки набагато менше масла і вони додали ось цього сиру. Вона відчувається набагато сухіша. І ще я можу сказати, що тут доволі так солі додали. Для мене трошки вона солянувата, але, в принципі, якщо під пюре, то я думаю, що буде смачно. Але, от чесно, мені найбільше зайшла класична котлета по-київськи. Не дарма я її частенько доволі купую, тому що не завжди в мене є час її приготувати. Ну, це доволі така заморочлива страва, от з нею треба реально довго <laughs> попотіти, щоб її приготувати, десь півдня. У мене це приблизно, ну, виходить, коли я їх сама готую, тому мені простіше просто купити її в Галі Балуваній, вона там щось коштує 272 гривні, і не витрачати свій час. Я можу за цей час щось інше там, наприклад, приготувати. А ви напишіть у коментарях, чи пробували ви котлети від Галі Балуваної, чи зекономили ви часу, що вам по ціні. Обов'язково підписуйтесь, якщо вам подобається такого роду контент, і побачимось в наступному відео.